Діти чують більше, ніж здається. Вони ловлять уривками новини, прислухаються до розмов дорослих, помічають зміни у настрої батьків. Вони відчувають напругу, навіть якщо ніхто прямо нічого не говорить. Тому мовчання не захищає їх. Воно просто залишає їх наодинці з питаннями, на які вони не мають відповідей. Коли дитина запитує про війну, важливо не відмахуватися, не уникати теми, не говорити «ти ще маленький, потім поясню». Якщо вона питає, значить вона вже щось відчуває і їй потрібні пояснення. Але говорити треба просто, зрозуміло, без зайвих деталей, які можуть її налякати. Можна сказати, зараз у світі є конфлікти, і іноді люди воюють. Це погано, але дорослі намагаються це зупинити. Якщо дитина маленька, достатньо коротких і спокійних пояснень, без страшних деталей. Старші діти можуть запитувати більше. І тут важливо відповідати чесно, але не перенавантажувати їх тим, що вони ще не можуть обробити. Якщо дитина запитує, чому люди воюють, не варто давати довгі історичні аналізи. Краще сказати, у світі є різні люди, і деякі приймають погані рішення. Але є багато інших, які намагаються це зупинити, які допомагають. Це дає відчуття їй, що попри погане у світі є добро. Втрати – це найскладніше. Діти часто вперше стикаються зі смертю саме під час війни. Важливо не говорити їм «він заснув» або «він поїхав», тому що це може породити страх перед сном чи розлукою. Краще сказати правду, але м'яко. Ця людина померла. Це означає, що вона більше не з нами. Але ми завжди будемо пам'ятати про неї. Діти можуть питати, а де вона тепер? І тут важливо говорити відповідно до своїх переконань, але так, щоб це звучало спокійно і не лякало їх. Про майбутнє варто говорити з надією, навіть якщо дорослим самим страшно, навіть якщо вони не знають, що буде далі. Дітям потрібно відчуття, що попереду є щось добре. Можна сказати, зараз важкі часи, але всі працюють над тим, щоб зробити світ кращим. Ми впораємося. Дітям важливо знати, що у них є місце в цьому майбутньому і що їх чекає щось хороше, навіть якщо зараз страшно. Найголовніше дати дитині зрозуміти, що вона не одна, що які б події не відбувались, вона завжди матиме поруч людей, які її люблять і захистять, що війна – це страшно, але любов і турбота сильніші. І що її почуття будь-які – страх, смуток, злість – це нормально, і вона завжди може говорити про них, бо поруч є ті, хто її зрозуміє.